Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І дивимося, що там робиться в тому Кремлі, що там нового. І так, хтось сказав, подивіться, що там з Путіним, здох, не здох, сховався, не сховався. Ось вам, бачите, ранений звір. Ну, це його вибір. Ранений звір, ми тільки про нього почали говорити, бачите, поранений. І так, дивимося, які плани у Кремля щодо України наразі, на даний момент, коли я роблю розклад. Ну, вони ще, ви знаєте, дивіться, хочу все і зразу. Дивіться, як, от тільки три карти, бачите? Тільки три карти. Хочу все у війні, перемогу, все і зразу. Великий і багато, е- і все і зразу. Ось плани які. Ну, коротше, ви знаєте, це як е, взяти Київ за три дня. Ось. Перемогти у війні, бачите? Е, всі призи взяти. Вони через те, що вони не можуть визначитись, у них не визначена ситуація, до речі. Вони ніяк не можуть визначитись. Єдине, що їм треба, це перемога. Якою ціною, тут не важливо. Ви бачите? Тут не важливо, тому що п'ятірка мечів, вона говорить, тут по трупам пройдуть. Тут всіх знищуть. Лишиться один Путін. Тому що тут людина забирає мечі, всі тікають, бачите, поранені, то він залишається один. Головне – перемогти. Тут немає значення, якими ресурсами. Оце бажання номер один. Як і в Путіна, так і в тих е, рашистів. Ось так я це бачу. Так, е, тепер дії. Давайте будемо дивитися дії. Це були плани в них які. А тепер будемо дивитися дії. Ну що? Так, дії які. Ну, тут я так скажу. Вони готуються, бачите, готуються до, як це називається, до походу. Готуються. Ми вже говорили, що це буде навесні. Ось це мені показує травневі свята. Хочуть до травневих свят. Бачите, маївка. От чомусь в мене прийшло маївка. А, найпізніше. Але ми говорили вже, що буде найраніше буде кінець лютого цей похід. Ось. Ця карта теж нам говорить, збираються ресурси. Ось. І поки що, поки що перев'язуються рани. Хоча, хоча, хоча вони не припиняють вогонь. Ось. Але готуються, бачите? Готуються. Поки що готуються. До весни.
Ну, я думаю, до Маївки вони, вони підуть. У них, у них занадто мало ресурсів. Мало ресурсів. Те, що вони хочуть, ми бачили їхні плани, повна перемога. До речі, вони ще надіються, що вони ще переможуть. Е, будь-яким шляхом. Е, ви, ви розумієте, що вони не посоромляться, вони будуть боротися, знаєте, оце як той звір поранений, а буде до останку тріпіхатися. Ось. А в них замало ресурсів. На їхні плани замало. А нас просто тероризувати цього достатньо. Так, ну подивимося, що. Ви знаєте, дивіться. Дивіться, Україна їх не хоче. Ось, це показує. Україна мала їх у виду. Це все в минулому. Ось. І, а вони от хочуть, їм не хватає. Ви знаєте, їм е, не так інші республіки, які би там не були, а саме Україну. Їм саме Україну треба якнайшвидше. А Україна не хоче. На що їй треба? Бери, не хочу. Ми вже там були, ми вже цього знаємо. І, до речі, український народ, я так рада, що український народ накінець-то говорить відкрито, що Голодомор був визнаний. Ось. А вони, бачите, ну, це випали самі карти. Зараз будемо дивитися, як будуть їхні. Ви бачите, ну, хоч як не з'їм, то хоч надкушу виходить. Як не з'їм, то хоч надкушу. А ви знаєте, а вони інакше не можуть. А вони інакше не можуть. Диявол говорить про те, що це в них, ну, натура така, прив'язка така. Ем, в них з маличку так уже вчать. Привчають з маличку. Вони ненавлять, ненавидять нас з маличку. Ми толерантні, українці толерантний дуже народ. А росіяни – ні. На жаль, ні. Вони не, нетолерантні. Я пам'ятаю, я ще двадцять п'ять років тому, як я виїхала з України, ви знаєте, дуже зневажливо до нас русські відносяться. Дуже зневажливо. До нашої мови. Висміювали. От я пам'ятаю, пропаганда йде по всій Європі. Приходиться захищатися, приходиться всім доводити, що Україна – це не Росія і ніколи не належала Росії. Навпаки, Росія – це отросток. Оце оцей отросток – це і є Росія. Оце, знаєте, як у людини е, на тілі росте якась пухлина злоякісна. Оце і є Росія. Її треба знищити. Іншого нема виходу. Тільки повне знищення. Щоб вона не могла взагалі піднятися. Абсолютно. Давайте подивимося так.
Плани є, я бачу, готуються. А давайте, якими темпами, чи вдасться нам цього року, двадцять третього року, знищити, а, як це називається, цю ракову пухлину по, по імені Росія? Чи здасть, вдасться нам? От мені щось так прийшло, захотілося. Ну, бачите, багато хочу. Багато хочу. Не вдасться. М-м. Ще ні. Ні, ні, ні. Ще ні. Цього року повного не вдасться. Повного. Це не значить, що... Дивіться, я вам казала колись, е- декілька місяців тому я робила розклад на, е- як це називається, закінчення війни. Так? В мене іде, що я туди сказала не раніше, ніж через рік. Не раніше, ніж через рік. То було, здається, червень-липень. Тобто цього року не раніше літа, не раніше. Ось, е, бачите, нам треба, е, як би це сказати, конкретніше дивитися. Бачите? Конкретніше дивитися. Добивати ворога. Не залишати живих їх, не відпускати, не жалості ніякої. Тому що м- е, ворог, у нього це, знаєте, підсвідомо. Дивіться, ми вже говорили на е, сімейки Адамсів. Ми вже про це говорили, що людина народжується там, де вона зачепку має. У нас зачепка у більшості українців, патріотів українців, у нас більшість зачепка на Україні. Тут у них більшість зачепка на Росії. Ось. А ми вже говорили і про Путіна, що він уже не перший раз був таким диктатором, ось, і нищив українців. Ось, про це все є у сімейки Адамсів. Ось, і бачите, в принципі, ціль у нас є, але, але не всі так думають. Не всі так думають. Ой, є у нас ще, які готові повернутися до, ви бачите, тільки дай наказ, тільки дай наказ. Тобто, дивіться, на жаль, сьогодні так розклад перейшов, вже трохи і Україну зачепив. Дивіться, в нас в Україні є люди, є люди, які працюють на ворога. Є вони. І вони є при владі. Щоб ви розуміли. Це слуги. Не знаю, чому слуги народу. Чому слуги народу? От, ну, прийшло, от ніби слуги народу, бачите, чекають дзвінка звище.
Ось, чекають е, цього сигналу і може закрутитися. Нам треба, мої любі, любі українці, нам треба обов'язково дуже бути обережними. Тому що, дивіться, як тільки у нас шанс з'являється ви, викрутитись, я бачу, що тут е, є, є ще люди, які е, плачуть за Союзом. На жаль, є. І я не здивуюся, що це якраз е, ті, які довго м, окуповані ще з чотирнадцятого року. Хоча, відверто скажу, і на Заході так само. І так, давайте наступним часом, що ці поребрічні будуть робити? Які е, кроки щодо України будуть здійснюватися е, від Росії? Ну, те, що вони будуть своїм вливати, своїм вони будуть вливати, що да, вони щось там перемогли. Бачите? А на, на самому справі таке буде враження, знаєте, ну не те, що вони щось захоплять, вони зможуть щось втримати. Але, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. На волосочки в них висить. Їм прийдеться, дивіться, я так бачу, є це повернення. Ну, відстаювати будуть. Будуть. Вони ще будуть боротися. На жаль, будуть. І я так бачу, у них молодняк прийде. А тобто сві, свіженькі, молоденькі прийдуть. Не обучені. Вони кинуть для того, щоб перемагати, а вони кинуть ще п'ятдесят на п'ятдесят, ще, ще якусь частину вони докинуть. Бачите, це є дорога. Тобто дорога для боротьби. За праве діло. І молодняк іде. Я бачу, що вони будуть, ну, я би сказала, це може бути мобілізація в них, до речі. Да, це може бути мобілізація ось це. Наступним часом буде ще одна мобілізація. Розумієте, вони її проводять постійно. Проблема в тому, що е, їм постійно не вистачає. Я чула з Бахмуту, з Соледару, що кажуть, вони прямо там по трупам своїх ідуть, своїх ідуть, своїх же йдуть. Розумієте, в них, вони, я так зрозуміла, що вони пускають своїх оцих молодняк, а коли ті молодняки розміну, ну, в лапках розмінують поле, і туди йдуть, е, е, в бой йдуть старики. А ось такий молодняк пускають для того, щоб розмінувати. Ну, це, це жах, це жах. Ну, в принципі, а Росія нічим і не відрізняється, вони так завжди воювали. <laughs> Совєтський Союз переміг чого? Тому що українці були. шістдесят-сімдесят відсотків українців воювали, наскільки я пам'ятаю цифри так, приблизно. Ось, шістдесят відсотків чи сімдесят відсотків навіть. Білоруси, а русських було дуже мало. Ось, зато їх е, е, героїв у них багато. Ось так. Ось, мої дорогенькі. Тож будемо чекати на нову. Це виглядає, ніби нова мобілізація у них. Піднімають народ і молодняк. Як це змінить хід подій? Давайте подивимося. Я питаю, буде це до весни? Ну, в принципі, да, поповнення буде хороше. Але щоб це хід війни змінило, не бачу. Не бачу. Не бачу, щоб це змінило хід війни. М-м. Аж дуже хід війни взагалі, я не бачу тут, щоб змінило. Так, це поповнить. Не повністю те, що вони хочуть, бачите, не те, що хочуть. Не призовуть вони ту частину. Якщо хочуть стопроцентно, то тільки дев'яносто процентів. І то це буде дуже вяло тікущі, дуже прийдеться їх виколупувати. Знаєте, як, як отих вошів звідкись їх виколупувати, тому що, бачите, поховалися. Ось. А, шукати, ловити. Ось ця карта навіть, бачите, от показує. Ловити будуть десь. Ой, а давайте ще цього, давайте. От в мене тако йде. Але це не змінить а, хід подій а, війни. Набагато це не змінить, тому що у нас якість, у них кількість. Ось, ось так. І, наскільки я розумію, у нас підходить зброя. Тепер будемо дивитися, мої дорогенькі. Зараз візьму таро маленького принца і дивимося маленького принца. Що нам маленький принц заспокоює? Ну, як валер'яночка колись, може хтось ще пам'ятає, хто дивиться ще це, цю рубрику. І так. І так, надія. Що нам побажає, що нам покаже маленький принц. Дивіться, п'ятірка мечів. Ви бачите? Ви бачите, що тут є? Зараз я вам, зараз я вам скажу. Ну, те, що а, лицар кубків говорить емоційність. Дивіться, що тут. Як тут гарно показано. Поки наші хлопці воюють, дивіться, а наш звірінець, бачите, наша рукавичка, наш звірініш, між собою. Бачите? Це між собою. Наші воюють на фронті, а ці тут владу ділять, ніяк поділити не годні. Тут уже кури з лисицями. І вовки всякі, ну ви знаєте, про що я.
Ось. Да, символічно, ви знаєте, от, от інколи дивлюся і дивуюся, як це. А бачите, аж, аж, аж потрохи з них летять. І пір'я летить, ось видно, з кугута там чи з кого. Да-да-да. Оце владні справи. У нас війна, а вони ділять. Ой, дорогенькі, ну дайте ще одну карту зверху покладу. Нам треба добре думати, бачите, брати відповідальність самі за себе. Не чекати, що прийдуть е, військові. Не чекати. Брати в свої руки. З цими лисицями треба боротися. Я казала як? Словом. Словом. Таким людям потрібна публіка. Таким людям е- державним нашим потрібно е- соціальні, е- як би це сказати, статті. Розумієте? Тут не говориться про якісь мітинги, щоб мені не казали, що я когось бунтую до чогось. У соцмережах висловлювати свою думку. Не мовчати, не казати на, не на часі і тому подібне. Тому що можемо програти війну з такими, ось з такими курми, вибачте мене, от, та й лисицями. Курми та й лисицями. А можна війну програти, мої дорогі. Легко. Дуже легко. Все, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Спокійної вам ночі, мирної вам ночі. Бережіть себе і слава нашим Збройним силам. Молодці, ми вами пишаємось і разом до перемоги, мої любі. На все добре.